У папці «Виробнича практика» створюємо базу даних «Відділ кадрів». Відкриваємо базу даних «Відділ кадрів» і створюємо таблицю у режимі конструктора. Заповнюємо конструктор таблиці. Встановлюємо типи даних: счетчик, прізвище текстовий, домашня адреса текстовий, телефон числовий або текстовий, немає різниці. Вища освіта – логічний тип даних, посада текстовий, дата прийому, дата время, фото, поле об'єкта Але, для того, щоб можна було вставити фотографію. Створюємо ключове поле з типом даних счетчик. Закриваємо, зберігаємо таблицю. І назвати таблицю «Прийняття на роботу». Відкрити таблицю та заповнити даними. Будь-якими даними. До 10 осіб.